Честь, а другий на нечесть. Отож, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготований на всяке добре діло. Посуд на честь. Читаючи ці слова, виникає питання у нас, простих християн: невже звичайна смертна людина може стати цим потрібним посудом на честь, освяченим і потрібним володареві на всяке добре діло? І питання, чи не перебільшені сподівання самого апостола Павла в даному випадку? Може це відноситься до деяких вибраних людей, як, наприклад, він пише своє післання до Тимофія, а не до нас, простих. Чи можна досягнути ступінь такої духовності рядовому чоловікові? І відповідь так, це можливо, це є доступно. І в цьому якраз заключається Божа благодать, що таке життя, воно є можливе. Чоловіка, зіпсутого гріхом, Бог може зробити посудом на честь, потрібний для володаря. Зробити з непотрібного потрібне – це і є Божа задача. В цьому якраз і заключається його святе діло. Бо Слово Боже каже, що ми всі згрішили. Нема праведного ні одного, нема хто би полюбив добро, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Але Бог, багатий на своє милосердя і в своїй великій любові до нас, людей, ось якраз того зіпсутого, негідного чоловіка, він бере і працює над ним, і робить з нього посуд на честь. Скажем, слава такому Богу! Яку дивну і радикальну переміну Бог робить в житті людини, яка навертається до Бога. Бо людина, яка вірою звертається до Ісуса Христа, вона повністю перероджується і стає новим творінням, потрібний як для Бога, так і для людей. Бог починає з новонаверненого чоловіка робити посуд на честь, потрібний для володаря на всяке добре діло.
І якраз як груду глини Бог бере в свої руки і кладе на своє кружало і починає свою роботу. І якраз як дивно проілюстрована ця подія в Старому Заповіті, коли Бог звертається до Єремії і каже: а ти піди в дім гончаря, і там я скажу тобі слово моє. І він послухався, і пішов у дім гончаря, і спостерігав, що там відбувається. І в нього на очах груда глини перетворилася в посуд. І здається, що робота завершена. Но на лиці майстра невдоволення, посудину, яку він робив, вона попсувалася. І гончар знову бере цей посуд, і знову зім'яв його в груду, і кладе на кружало. І колесо кружало, воно закрутилося. І з цієї глини майстер знову зробив посудину. І якраз стоячи в майстерні і спостерігаючи за роботою гончаря, Єремія в той час чує голос Божий. Ось, що глина в руці гончаря, так ви в моїй руці. Про що нам говорить цей приклад? Він нам каже, що коли ми діти Божі і доручили своє життя Богу, тоді ми подібні до глини в руках гончаря. Так, він бере тебе і мене в свою майстерню і починає свою роботу, свою творчу роботу над нами. І те, що він робить із нами, нам не зовсім завжди зрозуміло є. Но він має право поступати зі своєю глиною так, як йому це до вподоби. Адже він є майстер, і я доручив йому своє життя. Він є владика мого життя, і він знає, що він робить. А коли поглянути на саме кружало, то воно якраз каже нам про наші обставини в нашому житті. І цей чудовий майстер знає, як все в нашому житті до найменших дрібниць використати для створення посуду на честь, який потрібний для володаря на всяке добре діло.
Бог чудовим способом міняє кружало, а це обставини нашого життя. І Він направляє їх нам на добро. Бо тим, хто любить Бога, каже нам Писання, хто покликаний за Його волею, усе допомагає на добро. І коли робота майстра завершена, тоді кружало перестає крутитися. Тому наша задача і свій погляд завжди направляти на починателя і виконавця віри нашої. Дивлячись на ту картину, які ми можемо зробити виводи або який урок ми з цього можемо взяти? Послухаємо, що каже Бог до Єремії. Чи не міг би я зробити з вами подібно, як гончар з глиною? Як глина в руках гончаря, так ви в руці, моїй руці. Яку потіху ми знаходимо в цих словах? А вони кажуть нам, що ми знаходимося в самих надійних руках нашого Господа. І Він звершує свою роботу по своєму оприділеному плану, щоб я був посудом на честь, потрібний для володаря. Бо тільки любов'ю до нас мотивується кожен його вчинок. І ось в руки такого Бога, немов ця глина в руках гончаря, опинився один юнак, Іоанн, який прозваний Марком. І тому хотів би звернути вашу і свою увагу. Давайте поглянемо, як небесний гончар бере в свої руки цю глину і в свою майстерню і працює над цією глиною, щоб зробити з нею посуд на честь. Ну якщо судити людину за першим поглядом, який складає враження на нас, то можна сказати, що для Іоанна, прозваного Марком, ніяких шансів не було, щоб відтворити це добре враження. Адже він боягуз, який втік, не маючи витримки. Той самий Марк, коли Юда зрадив і продав Христа, і зв'язаного Ісуса вели по місту Єрусалиму, він втік, бо боявся, що взнають його, що він був з Ісусом. І в цей момент один воїн Зловив його, але Марк, залишивши в руках цього воїна це покривало, яким був накритий, каже нам Писання, і Марк нагим втік. Ось така перша зустріч із Марком на сторінках Слова Божого. Це і є перше враження, яке ми маємо про нього. Но глина попала в руки небесного гончаря. І питання, чи получиться щось із такого матеріалу, як Марк? І на те місце ми можемо поставити кожен себе. Після цього, що сталося в Єрусалимі в наступні роки, ми нічого не чуємо про Марка. Глина знаходиться в майстерні на кружалі. І в один чудовий день появляється гарний посуд. Що сталося з Марком в цей період? І перед Марком якраз відкривається нове поле діяльності. Вірний богослужитель Варнава, він бере на себе турботу за Марком. І якраз один із працівників майстерні небесного гончаря, він якраз рекомендує свого Марка на діло Боже. Варнава передає Марка ще в другі руки, теж проповідника в Божій майстерні, майстра в Божій майстерні, а це в руки апостола Павла. І якраз в пориві того ентузіазму, в спільноті двох самих видатних працівників на ниві Божій, Марк відправляється з ними на місіонерську подорож. І там він побачив, як він задоволений, який він щасливий, які благословенні зібрання, скільки навернених душ, які зустрічі з братами і сестрами. Ось така праця, вона до вподоби йому. Но ось перед ними новий шлях, нове поле діяльності. І тут стійкість Марка підпадає випробуванню. Нове поле діяльності зовсім вже в інших місцях. Потрібно йти в Памфілію, далекий край, дика природа, люди жорстокі, грубі, неосвічені і до того ще так далеко від рідного дому. І Марк, він це все зважив проти і за. Він залишає Павла і вертається додому. І знову втік.
І знову питання, чи може бути щось з такої глини? Адже це вже друга поразка його. Глина ні на що не годиться. Що зробить з нею гончар? Та й не інакше. В першу чергу він зім'яне цю глину. Він зім'яне її в груду, видалить з неї це непотрібне і знову положить на кружало, і знову це колесо кружала закрутиться. Без такої дисципліни нічого не вийде. Тому апостол Павел в дальнішому вже відмовляється брати з собою Марка на нове поле діяльності. І Марк знову опинився в майстерні, в Божій майстерні, на тому кружалі. Багато років про нього писані нічого не чути. Невже з цієї глини нічого не вийде, нічого не получиться? Але не спішіть давати відповіді. Він якраз знаходиться в руках небесного гончаря. І той майстер зробить з нього посуд на честь, який його ще прославить. Виявляється, Марк попав в руки третього працівника, а це в руки апостола Петра. Із Вавилона лист, тобто із Риму пише апостол Петро: «Вітає вас вибрана церква в Вавилоні і Марк, син мій». Чи чуєте? Марк знову працює для Господа. Він разом з Петром в майстерні у Римі він працює. Як він туди попав? Це тільки Боже провидіння. І при тому попав дуже вдалі руки. Бо в таких випадках хто міг би краще помогти втікачеві Марку, як не той, хто сам був втікачем? Адже в ту саму ніч, як Марк втік нагим, Петро теж відрікся Христа. Але Петро, якого Христос так дивно відновив і який став потрібним посудом для Бога, він не забув слова Ісуса Христа, коли Він йому сказав: «І ти, Петре, коли навернешся, зміцни братів твоїх». І він це виконав. І ось пройшов знову деякий час. І знову лист.
Але цього разу від Павла, від в'язня з тюрми, і пише своєму синові по духу Тимофію, і він каже так: Марка візьми з собою, приведи до мене, бо він потрібен мені для служіння. Дивно. Колись був непотрібний, а тепер потрібний. Марк вийшов із майстерні гончаря посудом на честь, потрібний для володаря. Так на яке діло готовив його небесний гончар? Адже Бог має план і оприділену ціль для кожного із нас. І якраз останні дні тут на землі Павел захотів мати біля себе Марка. Він мені потрібен для служіння. Но сам Бог мав для нього ще одне поручення. Для цього втікача, для цього боягуза. Весь той час Господь готовив його до високого особливого служіння. Цього Марка Дух Святий вибрав, щоб він показав нам самого Господа Ісуса Христа як досконалого слугу. Марку якраз доручена ця справа, оце діло доручене. Він написав друге Євангеліє, яке й має назву Євангеліє Марка. І хочеться сказати словами апостола Павла, де він каже: «О глибино багатства, премудрості та знання Божого, які незбагненні суди твої і недосліджені дороги твої». І тому звертаюся до себе і до тебе, дорога душа. Господь якраз тобі і мені хоче сказати дуже важливе, що Він може перемінити тебе із твого розбитого життя в життя, яке вгодне і корисне для володаря. Він може зробити з тебе посуд, той посуд на честь, потрібний для володаря і приготовлений на всяке добре діло. Нехай допоможе нам всім цьому Господь. І коли ми в життю своєму зустрічаємо оці долини, долини смертної тіні, коли зустрічаємо ці випробування, чи, може, невдачі, і, здається, руки опускаються і зневіряєшся, не зневіряйся. Боже Слово – це є приклад для нас. Як Бог взяв цю глину в свої руки і з Марка зробив те, що Він предоприділив, те, що Він призначив. І Бог призначив для тебе і для мене особливе служіння. І коли ми його виконаємо, Тоді Він скаже: вірний добрий раб, війни в радощі Пана свого. Нехай допоможе нам всім в цьому Господь, а Господу хай буде слава. Амінь.
Номер 985 будемо співати. Станемо на співу.